Вся інформація про світ, у якому ми живемо, надходить до нас через п'ять відчуттів. Світ, який ми знаємо, складається з того, що ми бачимо нашими очима, чого торкаються наші руки, що вдихають наші носи, що наші язики відчувають на смак і що чують наші вуха. Сучасна наука виявила факти, які підтверджують, що ми живемо у світі електричних сигналів, тому що все, що до нас доходить, приходить із зовнішнього світу, в якому ми живемо. Це перетворюється на електричні сигнали всередині дивовижного мозку, що складається з мільярдів нервових клітин. Чи бачать ваші очі жовту квітку? Яким був ваш процес бачення жовтої квітки? Це відбулося в кілька етапів. Світловий промінь, що випромінювався жовтою квіткою, перетнув райдужку вашого ока, щоб відобразитися на сітківці в задній частині ока. Потім світло, передане нервовими клітинами, було перетворено на електричні сигнали, які передавалися до дуже маленької ділянки в задній частині мозку, яка називається зоровим центром. Зоровий центр отримує ці електричні сигнали та перетворює їх після кількох операцій у повноцінне зображення. Це означає, що процес зору відбувався у цій дуже маленькій точці в задній частині мозку, яка є дуже темним місцем, що ніколи не бачить світла. Те, що ми отримуємо через процес слуху, дотику, смаку та нюху, передається до мозку у формі електричних сигналів та сприймається в центрі кожного з цих відчуттів. Зовнішнє вухо збирає звукові хвилі навколо себе та доставляє їх до середнього вуха. Потім середнє вухо передає отримані звукові вібрації у внутрішнє вухо. Внутрішнє вухо перетворює ці вібрації у електричні сигнали і потім відсилає їх до мозку. Процес слуху відбувається в центрі слуху в мозку, хоча він повністю ізольований від зовнішнього джерела звуку. Наше сприйняття запахів, які ми вдихаємо, відбувається так само, як і з почуттями зору та слуху. Леткі атоми від квітки досягають рецепторів, розташованих на маленьких волосках у носовій порожнині. Потім з нею відбувається щось на кшталт взаємодії. Ця реакція передається до мозку у формі електричних сигналів, які мозок сприймає у вигляді запаху. Як і у випадку з відчуттями слуху і зору, леткі атоми ніколи не досягають мозку. Те, що досягає мозку, це лише електричні сигнали.
Чи дійсно мозок бачить і сприймає? Якщо ми проаналізуємо мозок, то знайдемо, що в ньому є лише жири та білки, і ці самі компоненти зустрічаються в багатьох інших живих органах. Це означає, що в шматку м'яса, який ми називаємо мозком, немає нічого, що дозволяє нам бачити різні образи, що складає нашу свідомість, чи що у кожного з нас є сутність, яку ми називаємо «я». Якщо подумати уважно, чи всі зображення, які ми бачимо навколо, насправді бачить мозок? Чи атоми мозку тоді бачать ці зображення, хоча самі є сліпими, глухими атомами, без усвідомлення чи розуміння? Чому деякі атоми в мозку набули здатність бачити, чути і нюхати, а інші атоми в людському тілі ні? Чи все, що ми робимо, включно з мисленням, розумінням, сприйняттям, запам'ятовуванням і відчуванням щастя чи смутку, складається з електромеханічних взаємодій між атомами мозку? Коли ми замислюємося над цими питаннями, ми розуміємо, що безглуздо намагатися шукати волю в атомах мозку. Зрозуміло, що істота, яка бачить, чує і відчуває, є істотою набагато вищою за матерію. Ця істота є живою істотою, а не просто матерією або зображенням матерії. Ця істота з'єднує сенсорні відчуття перед собою за допомогою свого фізичного тіла. Ця істота набагато вища за матерію. Чи є піднесена істота, що перебуває в наших тілах, духом чи душею? Чи є різниця між ними? Думки людей розійшлися щодо того, що називають душею і духом. Чи є вони одним і тим же, чи двома різними речами? Деякі люди кажуть, що це одне і те ж. Інші кажуть, що це дві різні речі. А ще інші кажуть, що це одна річ, але її називають душею, якщо вона входить у тіло, і духом, якщо вона виходить з тіла. Давайте дізнаємося більше про концепцію духу і душі в деяких аятах Корану, і чи вони насправді є двома різними речами, чи однією, і яка з думок найближча до істини. Тож, коли я його сформував і вдув у нього частинку моєї душі, впадіть перед ним ниць у поклонінні. Вони запитують тебе про дух. Скажи, його природа відома тільки моєму Господу, а вам дано зовсім небагато знань. І ту, що зберігала свою чистоту. Тоді ми вдихнули в неї через нашого ангела, зробивши її та її сина знаменням для всіх народів.
Потім Він їх сформував і вдихнув у них власний дух, і дав вам слух, зір і розум. Ви майже не дякуєте. Дух є рушійною силою для всіх органів і клітин людського тіла, і через нього здійснюється живлення, рух, воскресіння і життя цього тіла. Якби не дух, тіло припинило б рухатися і стало би нерухомим, як усі інші неживі предмети. Сьогодні кожна душа отримає винагороду за те, що вона зробила. Ніякої несправедливості сьогодні. Воістину, Аллах швидкий у розрахунку. О, віруючі, бійтеся Аллаха, і нехай кожна душа дивиться, що вона підготувала на завтра, і бійтеся Аллаха. Без сумніву, Аллах знає все, що ви робите. Аллах не вимагає від жодної душі більше, ніж вона може витримати. Усе добро буде на її благо, а все зло на її втрату. Кожна душа скуштує смерті, і ми випробовуємо вас добром і злом, як випробування, а потім до нас ви будете повернені. Душа є основою людини. Вона буде відповідати і отримувати нагороду в день суду. Вона відчуває, радіє, сумує і страждає. І саме вона зіштовхнеться зі смертю, коли душу буде забрано з тіла. Тіло, яке воно тимчасово носило і було посередником між ним і матеріальним світом. Основні компоненти людської істоти подібні до автомобіля з його водієм. Кузов автомобіля є лише посередником між водієм та його зовнішнім світом. Людське тіло також вважається посередником між душею та матеріальним земним світом. Автомобіль не може реагувати на зовнішні подразники, якщо водій виходить із нього. Так само несвідоме або спляче тіло не може реагувати на зовнішні подразники, якщо душа покидає його. Коли водій виходить з автомобіля, між ними залишається певний зв'язок. Він повернеться до нього негайно, якщо відчує, що на нього щось впливає. Так само душа має певний зв'язок із тілом. Вона повернеться до нього якомога швидше, якщо на нього щось вплине. Те, що відчуває, це не тіло автомобіля чи його енергія, а лише водій. Так само це душа, що відчуває, використовуючи тіло, яке отримує життя від духу.
Вихід енергії авто означає його кінець, а не кінець водія. Так само вихід духу з тіла означає його смерть, а не смерть душі. Ремонт автомобіля та заміна пошкодженої частини дуже схожі на лікування людини та заміну будь-якого пошкодженого органу. Джин, що керує людиною і використовує її тіло, дуже схожий на злодія, який захоплює автомобіль з водієм і бере під контроль його водіння. Коли людина спить, вона стає подібною до мертвого тіла, навіть якщо її серце все ще б'ється, а легені працюють безперервно. Що з ним сталося? Його дух чи душа залишили тіло? Аллах повертає душі після їхньої смерті, а також живих під час їхнього сну. Потім він утримує тих, для кого призначив смерть, і відпускає інших до встановленого часу. Воістину, в цьому є знамення для людей, що замислюються. Дух людини залишається в тілі, коли вона спить, тому що її серце все ще б'ється. Але причиною втрати свідомості і усвідомлення сплячого тіла є вихід душі з нього. Відхід духу з тіла означає смерть тіла, тоді як відхід душі з тіла означає сон та втрату усвідомлення тіла. Водночас усвідомлення та сприйняття душі залишаються в іншому невідомому світі. Душа не втомлюється, не старіє і не потребує відпочинку, який потрібен людському тілу. З цієї причини душа покидає тіло кожного разу, коли людина спить. Під час сну душа залишає тіло та переходить в інший невідомий світ, подібний до життя барзах. Аллах нагадує нам про це щоночі, коли ми спимо, щоб ми більше роздумували і згадували про смерть та воскресіння. Щоб жодна душа не сказала «Горе мені за нехтування Аллахом», насміхаючись. Душу призначено працювати лише тоді, коли вона знаходиться всередині тіла, тобто душа не несе відповідальності за дії, які вона виконує під час сну, незалежно від їхньої поганості. Оскільки людина спить приблизно третину свого життя, у неї залишається лише дві третини життя для роботи. Коли людина помирає, її дух повертається до духу Аллаха, джерела, з якого він був створений. Що ж до тіла, воно повертається в прах землі, джерело, з якого воно було створене, доки не засурмить ріг, і ті, хто в могилах, воскреснуть, і сурма засурмить, і відразу з могил до Господа свого вони поспішать.
Що стосується душі, яка носила тіло, вона переходить до життя барзах і залишається там до настання години. Її тіло знову зростає, щоб вона могла його носити, і починається день суду. Поки, коли до когось із них приходить смерть, він говорить: «Господи мій, поверни мене назад, щоб я міг робити добро в тому, що я залишив позаду». Ні, це лише слово, яке він говорить, і позаду них барзах, поки не настане день, коли вони будуть воскрешені. У чому сенс людського життя, якщо смерть – це доля? Немає сенсу чи мети в житті людини, якщо вона дійсно закінчується і зникає зі смертю. Але чи дійсно людина припиняє існувати? Чи всі її складові зникають? Нічого не зникає з людини після її смерті, окрім її фізичного тіла, яке повертається у прах, а душа, яку вдихнув Аллах, повертається до свого Творця. І нічого не залишається від людини, крім душі, яка відчуває та усвідомлює, яка з переходом тіла вмирає до життя барзаху, що є життям без роботи. Але ми точно знатимемо в той час, що наше життя в цьому світі було тільки для роботи. Життя барзах – це четвертий етап нашого життя. Які три етапи передували цьому етапу? Стадія життя атома є першою стадією нашого життя. Це життя душі, без тіла чи духу, життя, яке важко для нас зрозуміти. І на цьому етапі людські душі були створені всі відразу. І в ньому ми стали свідками створення нашого потомства від появи синів Адама. І коли Творець запитав нас, чи не я ваш Господь, ми промовили і сказали «так», і ангели засвідчили наше свідчення. О, коли твій Господь вивів нащадків з синів Адама і зробив їх свідками проти самих себе, він сказав: «Хіба я не ваш Господь?» І вони відповіли: «Так, ми свідчимо». Так що ви не можете сказати в день Воскресіння: ми не знали про це. Етап життя в утробі є другим етапом нашого життя, і це найкоротший етап, через який ми проходимо. Під час цього етапу дух вдихають в тіло плода, і душа надсилається до нього. Ми не пам'ятаємо нічого з цього етапу, хоча він дійсно був. Ми повинні ретельно задуматися про здатність Аллаха створити нас на цьому етапі, що завдяки сучасним технологіям дозволяє нам бачити це на власні очі, щоб ми з упевненістю знали велич і могутність Творця.
Він той, хто створив вас із пороху, потім із краплі насіння, потім із згустку. Після цього виводить вас як немовля. Потім Він дає вам зростати, щоб ви досягли повної зрілості. А потім постаріли, і деякі з вас помирають раніше і досягли призначеного терміну, щоб ви зрозуміли. Життєвий етап на землі є третім етапом нашого життя. Це один з найважливіших і найнебезпечніших етапів, через які ми проходимо. Бо ми будемо відповідати за всі наші вчинки. Роки, які ми живемо на цьому етапі, обмежені і зазвичай не перевищують сімдесяти років. І наша робота, головним чином, зосереджується на молодіжному періоді між віком двадцяти та п'ятдесяти років. Це означає, що лише приблизно тридцять років нашого життя припадає на третій етап. Якщо відняти від цих років період сну, за який ми не несемо відповідальності, у нас залишиться лише двадцять років для справжньої роботи. Ми справді будемо втрачені, якщо не скористаємося цим коротким періодом нашого життя, щоб зробити все можливе для збільшення нашого запасу добрих справ у потойбічному житті. Єдине життя, в якому ми скуштуємо, інша Аллах, істинний і тривалий смак щастя. Ми повинні знати, що під час нашого життя на третьому етапі земля і все, що вона містить, не можуть задовольнити нескінченні бажання людської душі. Навіть якщо людська душа володіла б усіма скарбами землі, цьому не буде спокою чи відпочинку. Бо знає, що тіло, яке воно носить, втомлюється, хворіє, старіє і зношується з плином часу, що означає, що смерть неминуче настане. Людська душа не заспокоїться на цій землі, якщо не володіє всіма засобами матеріального щастя, з багатством, безперервним забезпеченням грошима. Здоров'я, постійний комфорт для тіла і оновлювана молодість для тіла без старіння чи смерті. Життя, яке неможливо існувати в житті цього світу, на цій швидкоплинній землі. Людина наслідує маленьку чорну п'явку в серці, яка впливає на природу людської душі. Через цю п'явку сатана може поширювати свої нав'язливі ідеї в людську душу. Інтенсивність і сила цієї п'явки варіюються від людини до людини, залежно від життя людини і того, як вона використовує свої п'ять відчуттів.
Чорна п'явка зростає разом з ростом тіла і дуже мала в серці дитини. І сатана не може почати поширювати свої нав'язливі ідеї, поки вона не досягне певного розміру. Причиною цієї чорної п'явки може бути первородний гріх нашого праотця Адама, коли сатана зміг переконати його з'їсти з дерева, до якого йому було заборонено наближатися. Чорна п'явка є реальною і існує в серцях усіх людей, і благородний хадис, який розповів історію пророка Мухаммеда, нехай мир і благословення Аллаха будуть з ним, розрізання його грудей, коли він грався зі своїми приятелями, вважається явним доказом реальності чорного п'явка і що він допомагає сатану поширювати його нав'язливі ідеї в наші душі, бажання яких не можуть бути задоволені всім, що є на землі. Анас ібн Малік повідомив, що Джибріль прийшов до посланця Аллаха, нехай Аллах благословить та привітає його. Поки він грався зі своїми товаришами, він схопив його й уклав на землю, розпоров грудь, витягнув з неї серце, потім витягнув з нього згусток крові і сказав: «Це була частка сатани в тобі». І потім він помив його водою замзам у золотому тазу, і потім воно було з'єднане разом і повернене на своє місце. Хлопці прибігли до його матері і сказали: «Воістину, Мухаммед убитий». Вони всі кинулися до нього і знайшли його в порядку. Його колір змінився. Анна сказала: «Я сама бачила сліди від голки на його грудях». Ми маємо скористатися кожним днем нашого життя, використовуючи наші відчуття так, щоб очищувати наші душі від впливів небезпечної чорної п'явки. І ми повинні бути дуже обережними, щоб нічого не потрапляло в наші душі, що могло б забруднити їх або сприяти розповсюдженню чорної п'явки. Бо якщо це станеться, то диявол зможе контролювати дії наших душ, тоді вона стане душею, що наказує зло. Більшість людей збільшують поширення чорного п'явки в своїх серцях протягом повсякденного життя і не відчувають небезпеки цього для них. І багато людей не думають і не намагаються використовувати численні методи, які сприяють очищенню людської душі від небезпеки хвороби чорної п'явки.
Щоб підтвердити серйозність цього питання і необхідність очищення та дезінфекції людської душі, Аллах Всевишній поклявся в сурі Корану одинадцятьма великими створіннями в одній клятві, що єдиний, хто переміг, був той, хто дезінфікував і очистив свою душу. І єдиний, хто програв, був той, хто забруднив свою душу. В ім'я Аллаха, найбільш милостивого, найбільш милосердного. Клянусь сонцем і його яскравістю, і місяць, що йде за ним, і днем, коли він її виявляє, і ніч, коли вона його ховає, і небом, і тим, хто його створив, і землею, і тим, хто її розстелив, і душею, і тим, хто її сформував. Потім надихнув знанням правильного і неправильного. Воістину, успішний той, хто очищає свою душу, а приречений той, хто її псує. Скільки вам років на даний момент? Скільки років вашої молодості залишилось? Чи ви вже прожили більше половини свого життя? Ви серйозно думаєте про очищення себе та очищення від усього поганого? Ви дійсно хочете позбутися наслідків чорного п'явка, через яке сатана контролює вас? Слідкуйте за другою частиною цього серіалу разом з нами, щоб навчитися очищати чорного п'явка з наших сердець, щоб наша душа стала заспокоєною.